Я не хочу хвалитися, але я хочу сказати, що «Свобода» там, де має на місцевому рівні владу, турбується таким чином про ветеранів, щоб вони платили щонайменше, щонайбільше половину усіх комунальних платежів і отримують допомогу не 50 гривень і не 100 гривень, а значно більше. Кожного місяця, незалежно від виборів і незалежно від того, там є якесь свято чи немає. Але сьогодні наше завдання, щоб держава забезпечила тих, хто потребує цього забезпечення. А найголовніше, мільйони людей сьогодні не потребують допомоги держави. Не заважайте, дайте можливості реалізувати себе. Наше завдання – створити такі умови. І якщо у вас не здригнеться рука проголосувати за нас, я вам обіцяю, мені не буде соромно за себе, за своїх побратимів у парламенті, і в нас не здригнеться рука змінити все на користь українців. Слава Україні! Я не чекав такого класного прийому в Одесі. І на завершення нашої зустрічі я пропоную традиційним українським славним, усім українофобам і тим, які ненавидять цю країну, довести, що Одеса, так само як і Крим, так само як і Донецьк, так само як вся Україна, це є єдина ціла Україна, яка є патріотичною і яку ми нікому не віддамо. Давайте українські слави!